Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ручаїв! Шумом карпатських ручаїв! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Вас вітає рій, Наше гасло.
Молода Січ! Наш приятель вітер сміливий, відвага – це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
В нас живе непереможний дух українських героїв різних поколінь.
Лицарів Київської Русі,
козаків гетьманської доби,
опришків,
українських січових стрільців
та вояків армії УНР, УПА та діячів ОУН, які дали нашій історії яскраві приклади героїзму.
Українські герої – це прості люди, жінки та чоловіки, хлопці та дівчата, діти та літні люди, які стали на захист рідної неньки України.
В тім краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси.
Боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і в місті не затих народу вільний спів.
Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли. Ворогам поганим не здалися, і в холодні ями полягли.
Прийде час, нащадки їх прославлять, й полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Багато поколінь українців віддавало життя за нашу свободу, а сьогодні нашому поколінню випала честь нести прапор боротьби.
Новітні герої і героїні України на різних фронтах і напрямках щоденно захищають Україну і український народ від рашистського режиму.
Наші герої з минулого, ми захоплюємося вашою боротьбою.
Нові герої продовжують вашу доблесну справу.
Честь і слава тим, хто мужньо та безстрашно зупиняє ворога.
Тим, хто віддає життя за рідну землю.
Проводжала мати сина у солдати, серце розривалось, плакала душа. На порозі стала, просила заждати, свій натільний хрестик синові дала.
Бережи, синочку, тільки не знімай, а як буде важко, Господа згадай.
Притули до серця, все віддай йому. Він тобі засвітить сонечко в пітьму. Він твоя надія, він твій оберіг. Ти молися Богу, щоб тебе беріг, щоб на полі бою, на страшній війні помагав Ісусик, серденько тобі. У бою, синочок, обстріли, гармати.
Перед образами плаче сива мати.
Господи Ісусе, Боже мій святий, Ти мою дитину хрестиком прикрий.
У окопі щиро молиться солдат, а довкола кулі і гримить снаряд. Затиснув в долонях мамин оберіг, а Господь шепоче, щоб до лісу біг. Вибрався хлопчина, по землі повзе, а на тілі хрестик грудь йому пече. Тільки перебрався через перекоп, влучила граната в той самий окоп. Зустрічала мати із війни солдата. Серце розривалось, плакала душа. Поклонилась Богу на порозі хати, мамина молитва сина вберегла. Тож моліться, мами, довіряйте Богу, Він із кожним сином в бій смертельний йде. Сонечко засяє, буде перемога, а синочок маму знову обійме.
Споконвічно українці вшановують пам'ять своїх героїв, тих, хто кров'ю жертвували заради рідного краю.
Князь Святослав Хоробрий,
Козацький полковник Іван Богун,
Адвокат Микола Міхновський,
Полковник Євген Коновалець,
журналіст Симон Петлюра, молодший лейтенант Дмитро Коцюбайло да Вінчі були героями.
Вони хотіли жити і творити для себе, для родини і для України.
Але кожного з них покликав меч захисту батьківщини.
І кожен з них був змушений покинути свою справу, свою родину і битись.
За захист родини і захист батьківщини.
Битись і загинути, кожен на своєму рубежі.
Як оборонець Батурина у 1708 році гарматний осавул Фрідріх Кенігсек.
Як засновник в 1919 році морської піхоти України Михайло Білинський.
Як Олександр Мацієвський, снайпер 163-го батальйону 119-ї окремої бригади територіальної оборони Чернігівської області.
Кожен з них був вірний присязі, не відступив з поля бою і ввійшов в історію, як і міріади інших невідомих вояків, які тримали і які тримають щит батьківщини.
Кожен з них потребує належного вшанування.
Сьогодні Україна як держава і українці як суспільство долають зусилля, щоб віддати щиру шану героям, які поклали своє життя за волю і соборність країни у сучасній російсько-українській війні, і щоб пам'ять про них була живою.
Ми згадуємо всіх поіменно. Ми вшановуємо пам'ять о 9 годині ранку.
Ми усвідомлюємо, що завдячуємо їм можливість продовжувати жити у своїй державі.
Наш обов'язок перед всіма, хто віддає своє життя за те, щоб ми жили зараз і могли будувати майбутнє країни, за яку вони боролись, це пам'ятати про них щодня.
Це обов'язок кожного з нас персонально.
Ми маємо завжди пам'ятати ту надвисоку ціну, завдяки якій ми продовжуємо жити і завдяки якій ми з вами боремось за нашу незалежність.
Усім знаним і незнаним.
Слава українським героям!
Усім живим та усім полеглим.
Слава героям!